Вони перебували на заводі Ілліча. І під час прориву з заводу Ілліча до Азовсталі вони потрапили в полон.
Не было у нас снарядов, ничего, мы держали свой рубеж.
Іван Ярощук, морський піхотинець, потрапив у полон 12 квітня 2022 року.
Решили сдаться. Неправильно просто с нами поступили, потому что дали команду.
На той час йому було 24 роки. У полоні він був у Макіївці. Суд так званої ДНР у Донецьку засудив його до позбавлення волі на 22 роки. Юлія, дружина Івана, каже, що не одразу дізналася, що Іван у полоні.
І це давало йому сили рухатись саме вперед. Зараз він дуже багато що переоцінив, я вам скажу.
Останній зв'язок з ним був 27 березня 2022 року.
Дуже багато.
У квітні вона розмовляла з побратимом чоловіка.
Один з його побратимів попрощався, попросив пробачення і сказав, що якщо вони взагалі виживуть, то він дуже хотів би познайомити наших дітей, щоб ми спілкувалися. Потім зв'язок обірвався, ми зрозуміли, що щось не так, почали шукати. Перше, що було, це російські телеграм-канали, там, де викидали дуже важкі фотографії. Переглядалися всі фотографії, всі тіла наших вбитих хлопців, розглядалися просто до мільчайших подробностей тіла <clears throat> кожного з них. Вже було страшний момент, коли я знайшла фото хлопця, який по фігурі дуже похожий на мого чоловіка. Просто одна відмінність – це в мого чоловіка на одну родимку більше на торсі. І я така спочатку видихнула з полегшенням, потім розплакалася через те, що зрозуміла, що це чийсь син, чийсь чоловік, чийсь брат. І це надто важко. Якщо є якісь недоліки по здоров'ю, вона соромилась, неї дуже важко.
Жінка говорить, згодом почала моніторити російські ютуб-канали.
Орієнтовно десь 9 травня чи 10-го вийшло на YouTube-каналі відео, там, де його допитують. І я зрозуміла, що він потрапив в полон.
Юлія розповіла, що Іван з дитинства мріяв бути військовим.
Він дуже багато що
Після закінчення гімназії у 2014 році навчався у Національній академії сухопутних військ. Після закінчення у 2018-му підписав контракт з 36-ю окремою бригадою морської піхоти, брав участь в операції Об'єднаних сил. На початку повномасштабного вторгнення старший лейтенант Іван Ярощук проходив службу на Донецькому напрямку. Юля каже, що підтримувала чоловіка завжди.
пояснити, чого на майданчику є діти з татами.
Вони знають один одного 11 років, 5 з яких перебувають у шлюбі, мають доньку Софію.
Він повернувся 18 жовтня 2024 року. Я до останнього не вірила, хоча мені натякали, що буде обмін, і що є вірогідність того, що він потрапить в цей обмін, але я сказала, що нікому не повірю до того моменту, поки не почую його голос і не переконаю, що він дійсно вже вдома.
Хлопці, вітаємо вас в Україні з поверненням вас.
Слава Україні!
Я на таких емоціях була, що я вже не пам'ятаю. <laughs> Я почула просто голос, я розплакалась. І виходить, замість того, щоб його заспокоювати там, чи ще щось, йому довелося заспокоювати мене. Тому що, ну, чесно, я не могла повірити. Ну, ти розумієш, що твоя кохана людина на території України, але при тому 3 роки майже минуло. 3 роки ми не бачились. І <clears throat> повноцінно не чути його голос 3 роки – це взагалі.
Наразі Іван проходить реабілітацію.
Зараз в них карантин, тому повноцінно ми поїхати до нього не можемо, але в зв'язку з тим, що наша держава їм видала трошки не дуже якісний одяг, довелося завозити йому теплі речі, то мали нагоду побачити з ним. Психолог там провів нам загальний інструктаж стосовно того, як себе правильно поводити, хоча ми це все знали. І все було досить стримано, тому що, щоб не нашкодити саме йому в цей момент. Зараз перед тобою зовсім інша людина, навіть по темпераменту, по характеру. Ну, він був в захваті від доньки. <laughs> Я ж кажу, він бачив їй було 1,5 роки останній раз, коли він її бачив, і то по відеозв'язку, там, може, рік 8, може, рік і 7. А зараз їй 4, вже п'ятий рік пішов. І в нього був шок, що <laughs> як дитина так швидко виросла. І скільки часу, ну, він дуже жалкував, що багато часу втратив з донькою.
Україна! Україна! Україна!
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.